Як дерева скриплять. Щось розповідають. Ми сьогодні знову в лісі в Карпатах. І я хочу показати, дивіться, які повинні бути бурі у цьому лісі, що завалити таке дерево з таким великим корінням, і не одне, а он далі ще одне, трохи менше, але також велике. Дивіться, які здоровенні. Ото коріння. Яка краса. Зараз попрошу Олега стати біля цього коріння, щоб ви побачили, яке це дерево було велике. Ось він. Гриб знайшов і лізе до нас. Ого.
Ти ба який?
Ого. То пощастило тобі. О, який красавчик.
Що ти про мене?
Звісно ж, проте я так і знала, що ти зараз це спитаєш. Я хочу тебе попросити стати біля цього коріння, щоб було видно, яке це велике дерево впало.
А, ти ба який? А?
Це ж треба такі бурі.
О!
Бачите? Ото, ото таке здоровенне дерево впало.
Ще один.
Ой, які, яке таке мощне коріння. Навіть не уявляю, як воно могло впасти. Ото буря була.
Вітер, буря. Так, звісно.
Дуже сильна була буря.
А бачиш, скільки цих
Ага, та я казала, що там ще, вон, ще одне дерево.
дерев? Ми на горі знаходимося, на верхотурі на самій. То тут такі вітра, що.
Так, Марсик?
А, то супер.
<laughs> Так, задоволення отримав. <laughs> А он які маленькі жеки. Для нього це прям якась скеля.